Привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я хочу трішки пояснити, що з новим законом, з нововведеннями про українських біженців в Польщі, про допомогу українським біженцям, що з ковідними візами та картами побиту. Бо не всі, як виявляється, розуміють. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, а також підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Новий закон, він пройшов читання і він отримав підтримку в Сеймі. Зараз має бути підтримка сенаторів, це не проблема, і так само підписання президентом Дудою, і потім публікація в Дженніку Устави. Це все формальності. Я думаю, що на початку наступного тижня, можливо, середина тижня, ми вже його будемо бачити в Дженніку Устави. Тому поки що почекайте, він ще не війшов в дію, цей закон. Він підтриманий Сеймом, і це основне. Це 95% того, що він точно вже такий, який є і буде, і він почне свою дію, але почекаємо, поки він з'явиться в Дженніку Устави. Я спробую в описі під цим відео і в своїй телеграм-групі поділитися, тобто залишити посилання на цей закон, законопроект. Його можна буде прочитати, подивитися, що і як. Ну і показати, наприклад, своїм роботодавцям чи друзям, знайомим, що ось такий закон є, який з'явиться, я думаю, що в межах тижня часу він вже буде опублікований. Але в описі під відео і в моїй телеграм-групі я ним поділюся для того, щоб ви могли ознайомитись більш детальніше. Друге, що хочу пояснити. В цьому новому законі всі ковідні візи, ковідні карти побиту чи безвіз прирівняли до військових. Якщо так дуже коротко, так щоб це було всім зрозуміло. Тобто вже не буде, що у вас продовжена віза у зв'язку з карантином, чи продовжена карта побиту у зв'язку з карантином. Після того, як цей закон почне свою дію, все перебування легальне українців буде у зв'язку з допомогою Польщі Україні у зв'язку з війною. Ну, така поправка. І всі, хто на даний момент легально в Польщі під час початку війни був легально в Польщі, всі їхні візи, карти побиту і безвіз продовжаться до серпня 2023 року. Я сподіваюся, що це зрозуміло всім. Питання перетину кордону по тих всіх документах – це вже другорядне. Це ми вже після того, як війде цей закон в дію, будемо виясняти, яким чином ті люди, які заїхали ще до війни, мають можливість перетинати кордон в ту чи іншу сторону. Чи вони мають таку можливість, чи вони будуть мати таку можливість, і що для цього потрібно, щоб вони мали таку можливість. Бо ті, хто заїхали після початку військових дій, вони мають можливість зробити собі Дія.ПЛ, Песель Укр, М-Обиватель і, звичайно, перетинати кордон. Я думаю, що це вже всі знають. Ті, що заїхали до війни, вони Песель Укр не можуть зробити, відповідно, не можуть зареєструватися в Дія.ПЛ і М-Обиватель.
От тут є питання, яке ми будемо виясняти трошки згодом. І ще одне. В цій новій уставі, тобто поправці до старої устави, є велике питання до карт побиту. Там є вказано, що ви зможете з 1 квітня подаватися на карту побиту по роботі, по бізнесу або по блюкарті. Щодо студентства, щодо інших обставин, щодо об'єднання з сім'єю, немає такої інформації. Теж після того, як війде в дію, потрібно буде телефонувати, взнавати, цікавитися і виясняти, як тим людям, які хочуть подаватися на карту побиту по студентству, по інших обставинах чи по, наприклад, воз'єднанню з сім'єю. Чи буде така можливість, чи ні. Поки що в цій редакції закону такої можливості немає. З'явиться закон вже опублікований, всі ужонди ознайомляться з ним, всі консульства ознайомляться з ним. Страж гранічна теж буде знати, що це діє. Тоді ми будемо далі рухатись. Дуже багато від вас зараз отримую коментарів. Ми дзвонили в Ужонд, нам нічого не можуть сказати. Ми дзвонили в консульство, от вони нічого не знають. Так, бо ще нема нового закону, як такого, який можна взяти для того, щоб він же діяв. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Роз'яснити деякі нюанси, бо багато з вас не розуміють, що і як. Сподіваюся, що пояснив. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй.